Любі, у мене є просто дивовижна новина. Для тих, хто є членом клубу «Дім душі», відтепер і назавжди діє дивовижна знижка мінус п'ятдесят відсотків на групову розстановку. Клуб «Дім душі» працює за щомісячною підпискою. Тобто, уявіть собі, за п'ятсот п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте постійні онлайн-зустрічі, тренінги, майстермайнди, розстановки. Ви отримуєте доступ до бібліотеки знань, тобто це записи всіх попередніх наших зустрічей, курсів, вебінарів, усього, що я маю. Ви отримуєте підтримуюче ком'юніті, таких же трошки <laughs> куку, <laughs> які з вами на одній хвилі. Ну і, як я вже сказала, знижку постійно на розстановки. Дівчата, долучайтеся! Це ваш дім душі, де ви нарешті відчуєте себе.